Друзі, вітаю вас на каналі Соловейко на дачі. Сьогодні хочу зробити огляд розсади квітів, бо завтра вже деякі рослинки частково буду висаджувати на дачі. І так, зараз ви бачите розсаду, яка значно підросла. Це ротики. Це була в мене така от суміш. Вони тут різні. Як бачимо, вже є рослиночки квітучі. Ось різного. Ну, поки що бачу такі квітнуть світленькі. Ця буде ось світлесенька, ось ця така цікава, але є і темненькі бутончики. Тож, думаю, що вони будуть різні. І помітила, що листя, листя у темних рослинок, воно теж більш темніше, а світлесенькі, от біленькі, вони такі. Великі вже такі рослинки, це рослинки саме низькорослі я вибирала ротики. Вони дуже тривалі, витривалі до холоду. Тож, сподіваюся, що будуть цвісти в мене з ранньої весни і до пізньої осені. Буду їх якраз висаджувати. Далі, от як бачите, вже ось такі чорнобривці. Чорнобривці ще не дуже великі, але досить так вже розрослися. Це у нас така петунія висаджена була в такі літрові горщики. Ось така коренева. Ще й тут, в принципі, є куди розростатися кореневій, але вже, в принципі, не вистачає місця. Стримую цвітіння. От якраз петунії не даю квітнути, це ампельна петунія. Буду ще її висаджувати потім в вазонах, вона буде в мене рости. І там в вазонах вона теж розростеться. Але, в принципі, кущики такі досить гарні. Ще там два кущика в мене є на підвіконні стоять. Ось такі рослиночки. Так, діхондра срібляста. Ось вона. Пересадила я в такі стаканчики її. Ось вони. Вже пускає такі пагони. Рекомендують, чула рекомендації, щоб вкладати отак от ці пагони, щоб вони, ну, по горщичку, щоб вкорінювались. Але з досвіду скажу, що вона і так добре, пагони різні, і не прищіпувати нічого не треба, вона і так гарно кущиться, ця рослиночка, тому нічого з нею робити не треба. Теж ще залишається в мене вона в цих стаканчиках, я її, як і чорнобривці, поки що і петунії висаджувати не буду. От перші рослинки, які буду висаджувати, це ротики. Також хочу вам показати газанію, вона вже скоро буде квітнути.
Це ось така рослиночка, як бачите, вже гарно вони розвинуті. десять насінин купувала я. Там вже можна розгледіти бутончики. Вона теж дуже добре відноситься до похолодання, тобто переносить незначні. Така витривала рослинка і цвіте до пізньої осені. Ось ще частинка цих рослинок. От ще чотири рослиночки. І газанію теж завтра хочу я висадити. Вже великі. Ой, подивіться, ось я вам можу показати. Тут вже дуже-дуже добре видно <laughs> бутончик. Ось він, який гарний, рослинка така розвинута. І вже он є бутон, і буде гарна, красива квіточка. Ось такі рослинки ці. Там теж, он, бачите, всерединці є бутончик, скоро буде. Скоро він буде віддвигатись. Також завтра хочу висадити братки, віола. От вона така рослиночка. Ну, в принципі, коренева сформована, стаканчики невеликі тут. Коренева сформована. І хочу її висаджувати. У нас прогноз погоди подивилась, вночі буде вісім. вісім, а далі десять. Вдень передають двадцять градусів, тож, а віола вона теж любить прохолоду, нормально похолодання може перенести, тож оцю віолу теж буду завтра висаджувати. Це в мене ще два кущі петуній дотягнули, щоб вам їх показати. Ось вони такі, горщики там великі, ще можуть деякий час в них знаходитись. Так, це я вам показую остеосперму. Ось, як бачите, він теж уже бутончики викидає, кущі десь збирає. Рослиночка теж нормально відноситься до похолодання. До пізніх холодів вона знаходиться на вулиці і квітне. Так, це у нас майори, серед них там малесенький помідорчик. Це ось такі майори. Ну, вони люблять, вони люблять тепло, тож ще поки почекають. Це я вам показую бігонію. Ось вона така розсаджена вже в стаканчики. Як бачите, так, рослинки вже розпікірувала і рослиночки гарно так підросли. Як бачимо, ось такі листочки.
Так, там за... далі в мене лампи світять. Вони теж поки що під лампами рослинки ці стоять. Так, що тут? Тут у мене стоїть фізаліс, а також оце ось-ось крупним планом. Це ромашка Crazy Daisy. Це багаторічна рослиночка, теж з насіння. От одна, он друга рослинка, третя, це ромашечка, це фізаліс. Пробую, як воно буде мені. Перший, перший раз вирощую фізаліс, колись давно вирощували ми, ну, не особливо так, щоб цінили його. Тож вирішила ще спробувати. Зараз всі садять, і я посадила, спробую. Але раніше висаджували. Ну, фізаліс таки фізаліс, що там в ньому. Це у мене зайцехвіст. Перший раз вирощую. Такі стаканчики розпікірувала. Цікаві якісь такі рослинки, подивимося, що з нього виросте. І колеус. Це був це базилік <laughs> серед колеуса. Так, це буде, базилік теж в мене різний, сіяла і темний фіолетовий, і зелений люблю, щоб був різний. Колеус теж суміш. Він тут, як бачите, з різним таким забарвленням. Дуже теплолюбива рослина. Колись був такий випадок, коли вже і тепло було в травні. Привезла я на дачу колеус, одна прохолодна ніч і все, він її не пережив. Тобто це така рослинка, яку треба вирощ... висаджувати вже як от перці висаджуємо. Перці, баклажани на вулицю, дуже теплолюбива рослинка. Ну вона поки що, як бачите, я її розпікірувала. В принципі, не хотілося б пересаджувати ще й в якісь стакани, але я розраховую на те, що ну, вистачить. Рослинки гарні, дуже красиві, теж, як бачите, тут суміш, різнобарвні. Думаю, що будуть ефектно виглядати. Тож показала вам такий, зробила огляд своєї розсади. Дякую увагу і до побачення. Ну, вже зустрінемось на грядці, як їх висаджу.